Доброго дня, друзі! У нас на майданчику з'являється ось такий Ford Fusion 2008 року випуску з об'ємом двигуна 1,25 літра на залізних ось таких дисках, зимовій гумі та пластмасових колпаках. Автомобіль в досить непоганому стані, підійде для сім'ї. Давайте покажу, що в нас в салоні. В салоні ми маємо два передніх склопідіймача. Ось таке шкіряне кермо. Маємо обдув переднього скла та підігрів заднього скла. AUX виведений, сам провід AUX. Ось такий магнітофон, кондиціонер, коробка передач у нас механіка на 5 передач. Салон у нас тканинний в досить непоганому стані. Сам багажник у нас досить місткий. Маємо полку. Ось такий багажник. В багажнику ми маємо запасне колесо. За оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.